Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо приховати те, що ви прочитали повідомлення інших людей. Тобто, коли вам хтось пише, коли ми з вами читаємо ці повідомлення, то інша ця людина бачить, що ми їх прочитали. Але як ми можемо це приховати? Для цього давайте перейдемо до Інстаграму. Далі переходимо до нашого профілю і переключаємося до налаштувань. Після чого ми з вами листаємо трохи нижче, поки ми з вами не знайдемо, як інші люди можуть взаємодіяти з вами. Тобто ось така секція. Тут нас вам буде цікавити перший варіант повідомлення і відповіді на розповіді. Натискаємо тут, і тут ми можемо знайти показувати звіти про прочитання. Тобто, хто може бачити, що ви у мережі. І якщо ми з вами натиснемо показувати звіти про прочитання, інші користувачі можуть бачити, що ви прочитали їхні повідомлення. І, як ми бачимо, за замовчуванням ця функція увімкнена. Але якщо ми її вимкнемо, після цього інші люди не зможуть побачити, коли ви побачили їх повідомлення до вас. Тобто ось так от дуже просто це працює в Інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.